Пропоную віршики для матусі і бабусі. Мама, матінка, матуся, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. В календарик я дивлюся, скоро свято у матусі. Я дарунок приготую, квіти мамі намалюю. Не зав'януть мої квіти, буде мама їм радіти. Кожен день тепер святковий, бо малюнок мій чудовий. Сниться полю дощик, картоплині горщик, а ведерцю сниться копанка криниця, сонце світить вітам, хатці сниться брама, а маленьким дітям сниться їхня мама. Дай, бабусю, поцілую сивину твого волосся, теплим диханням зігрію снігом вибілені коси. Може, і на них розтане ласкотливий іній срібний, мої химерні візерунки на замерзлій зночі шибці. Мама найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато цей травневий ранок у велике свято. У бабусі руки вмілі, а казки чудові, милі, миготять в повітрі шпиці, за клубочком скаче киця, а нитки все в'ється, в'ється, а казки рікою лється. Ляже в ліжко, та не спиться, нову казку в'яжуть шпиці. Бабусенько мила, бабусенько рідна, онукам та дітям ти завжди потрібна. Вітаємо любу бабусю зі святом, їй зичимо щастя і здоров'я багато. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готове. Мама кашки, кашка є, мама чаю вже налє, мама спадки вже роздітий і у ліжку, і укритий. Мама, ніжку зав'яжи, мамо, казку розкажи. Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово.